Всім привіт, дорогі друзі! І я сьогодні продовжую грати ігру Mount Blade Огнем Мечем, е, Бистрі бої, і в цій е, продовженій грі я буду вже, як казав, е, крилатим гусарем. Е, фракції будуть Речь Посполита проти Московського царства, лишається так, як було. Я тільки, певно, зміню карту. М, карта буде називатися Село Оріки. Тут у нас буде вже тепер йти е, наполовину того, наполовину того. Я ніц не буду змінювати е, ніякий тип, так як состав армії буде такий, як є. І кількість армії буде у нас сімдесят вже на сімдесят. Думаю, так буде е, добре. сімдесят один на сімдесят один, так вийшло. Е, думаю, буде так добре. Е, так. Все, більш-менш нормально. Е, можна розпочинати наш бій. Все, я починаю наш бій. Так, все, наш бій начато. Е, давайте ліпше згрупіруємось, десь того станемо. Так, я лечу на таран. Так, все, я тікаю чим подальше звідси. Так, походу, зараз буде велике дуже сраження. Так, еф три в атаку, най всі біжать. А ми зараз постараємось, трошки постараємось кого вбити. Так, головне, щоб тільки зараз нас не вбили. Так, тікай, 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 все, тікаємо. Тікаємо. Так, я обіжу другою стороною. Так, як ми підемо туди, нас можуть легонько, а може і ні. Вертаємось назад. Заднім ходом підколем їх трохи. Тікаємо. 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 На жаль. На жаль, мене в цьому бою вбили як не як. Е, так. Е, давайте ще раз бистрий бой. Е, сорі, що так вийшло, я ще раз о, переіграю. Нічого страшного. М, так, м, є все. М, тільки село Уріки змінити карту і все одне й те саме. Так.
Жалко, що так вийшло, що мене, е, мене забили, просто не було треба нам йти туди вперед. Було просто стати на місці і стояти. Так, все, стоїмо тут на місці і чекаємо, поки вони самі на нас не перейдуть. Так, все, можна йти заколювати. Так, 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 так. Ну чого ти його ніяк не можеш заколоти, я не можу поняти. Коротше, якщо чесно сказати, тяжко керувати коп'єм. Так. Так, постараємося зараз чим побільше їх повбивати. Так, так. Угу. Нормально. Поки на початок. Поки йде непогано. Думаю, далі буде ще краще. Так, робимо розворот і заколюємо. І колем всіх підряд. Колем всіх підряд. Ого-го, за мною всі біжать, ай-яй. еф три в атаку. Так, йдемо на прольот. Ай, блін. Так, на прольот. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Все, молодцы, ребята. Так. Так, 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 тікаємо, тікаємо. Беремо меч і йдемо рубати всіх. Так, розворот. Ой, блін. Так, ага. Бой окончено, ви проиграли. Ваш отряд убил шістдесят шість э, человек, вра врагов. И потеряли п'ятдесят чотири воїна. Ви э, лично убили в бою двох чоловік. Ну так, ну все, на цьому моя серія закінчується. Кому сподобалось, ставте лайки і не забудьте підписатись на канал. Вибачте, що так е, мене вбили два рази, ну просто <laughs> якось так вийшло. І якщо вам сподобалось, чекайте наступної серії.